Привіт! Мене звати Світлана, я рада вас вітати на моєму каналі Засвіт. І сьогодні другий день мого особистого марафону по прочитанні п'яти книжок за п'ять днів. Я сьогодні до вас із книгою «Акваріум» Олексія Чупи. Ця книга всього-навсього на сто сорок сторіночок, складається вона із двох розділів, сторона А і сторона Б. Чому вони так називаються, я зараз розповім. Починається ця книга із звернення, яке пролунало на касеті, яку слухав наш слухач. Той, хто говорив, представився, назвався він Олесем. Я скільки раз не намагалася запам'ятати те прізвище, не запам'ятала, чи Шоколюк, чи щось по типу такого на Ша. І почав розповідати свою історію. Звертався він до слухача як до виродка і таке інше. Сказав, що він ненавидить людську расу загалом і того, хто слухає, зокрема, і почав розповідати свою історію. Наш слухач знітився, звісно, ну але тим не менше не вимкнув цю касету, а продовжував слухати. Хто ж наш слухач, ми поки що не знаємо. Знаємо, що це хлопець досить молодий, знаємо, що це дві тисячі одинадцятий рік. Знаємо, що цей хлопець щойно переїхав від батьків в власну квартиру, він задоволений життям, він радий, він святкує новосілля. І для того, щоб йому було не скучно розбирати речі, він купив на барахолці з десяток касет. Він вже декілька прослухав і взявся до цієї. Продавець сказав, що це якісь старі записи Нірвани. Ту касету, що він зараз слухає, ну, власне ж, там, зрозуміло, була не Нірвана. Він продовжує далі слухати, занурюється, заглиблюється, захоплюється тією розповіді, яку розповідає нам Олесь, як його там прізвище забула. Назву його науковець. І цей науковець розповідає про своє життя. Починається його розповідь з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, з масштабної велетенської знакової події, це розвалу Радянського Союзу. Наш оповідач, голос якого ми чуємо на касеті, науковець, він працював в якомусь НІІ, яке, скоріш за все, це оборонна промисловість, яка виготовляла якісь засоби для знищення людства, ну, чи якихось окремих груп людей. Але в дев'яносто першому році розвалювалося все, розвалилася і ця лабораторія, вона припинила своє існування, і всі, хто хотів, тягнули все, що змогли, собі до хати. Ну і наш герой потягнув валізку з якимись ампулами. Він взяв цю валізку, закинув потім десь там на горище чи в якусь із кімнат і до якогось часу забувся. У нашого героя є дружина, і вони вирішують переїхати з Києва десь в пригород чи на околицю міста, купують там будинок, Дивний будинок, який дуже великий, такий наскільки великий, що вони навіть не всі кімнати обходять і мешкають буквально в декількох. Решта кімнат стоїть занедбана з якимись речами, які залишилися від хтось на скількох попередніх власників цього будинку. Ця сім'я вирішує заробляти гроші господарством, садовить огород, вирощує курей. Мені б не хотілося забагато переказувати цієї історії, тому що думаю, що якщо ви любите такого ж типу літературу, вам буде її цікаво прочитати. Як було достатньо цікаво мені прочитати. Читається вона дуже легко, я її проковтнула буквально в два присісти. Так, давайте все-таки якісь більш загальні речі. Ми маємо дві локації. Локація перша – це квартира, де сидить наш слухач і слухає касету, перериваючись на заварювання кави, випивання коньяку і якусь свою роботу, чи робив він її, чи ні, я якось не заакцентувала увагу, чи він весь обернувся вслух. І друга локація – це будинок нашого розповідача, як, де він розповідає про своє життя, як портяться його стосунки з дружиною, хоча я не зрозуміла, чому це трапилося. Мені було недостатньо тих даних, які дає нам оповідач. Але на те він і оповідач, і до того ж ненадійний оповідач, бо розповідає від першої особи. Тож я повинна була з'їсти те, що мені давали. А, власне, стосунки з дружиною настільки розладнюються аж до крайніх жорстоких мір. Ні, поки його дружина жива, він з нею нічого не зробив. Але вже на першому цьому моменті я перечепилася, тому, ну, тому що для жінки тут відведена роль скотини, вибачте на слові, безмовної. Ми абсолютно не знаємо, що вона там говорить, не знаємо її думок, не розуміємо її поступків. Для мене, ви знаєте, якось тхнуло від цього сексизмом, і я такі речі не люблю сприймати. Мені хочеться бачити мотивацію і логіку, а я тут її трохи не бачила. Це просто була даність. От був він такий, наш головний герой, а отут нате він став іншим, кардинально іншим. Тут він нормально відносився до людства, розумів його десь там і співчував, а тут він його ненавидить. В смислі? Чому? Тому що він сидить вдома чотири роки чи три безвилазно і читає книги? І оці всі побутові деталі, подробиці, які автор не прописує, мене збивали з ніг. Я не хочу такі речі додумувати. Я не хочу думати за автора чи за головного героя, який абсолютно не описує, як він там жив, побутові проблеми, як вони вирішували, як вони платили за той будинок, як він не виходив. Дружина це робила чи що. Так, вскользь десь розповідається потім, що він не виходив з хати, тому що дружина там зробила запаси на два роки. Запаси.
А вони що, готувалися до ядерної війни чи що? Чому там ті запаси були зроблені? Чому, якщо вони хотіли продавати ці речі, вони їх не продавали, ці продукти? Ну, ви знаєте, в мене було набагато більше запитань, які заводили мене в глухі кути і в тупіки, чим відповіді. Так, я зрозумію, що хтось мені може закинути, що якого хрестика ти придираєшся до таких дрібниць. Ну, сприйми як даність те, що є. Ну, я не можу так. Я звикла до того, що я люблю нудні, довгі, детальні розповіді, коли розкладають тобі на полички локації, де відбувається дія, і персонажів. І є якісь діалоги, тут діалогів немає практично от слова зовсім. Буквально якісь там, я не знаю, крихти. Ну, для мене така оповідь настільки однобока, настільки, чесно кажучи, пуста. Ну, для мене цього всього було мало. Я не думаю, що можна щось проспойлерити з цієї книги, але я все-таки намагатимуся мінімально заходити за рамки анотації. В анотації описується те, що нам розповідає розповідач. Він через якийсь час сидіння в своїй хаті начитався книжок і згадав про свій е, самовільний спадок, який він умикнув з лабораторії, де він працював. Відкопав він ті ампули десь чи на горищі, чи під якимсь лахміттям, і вирішив їх пустити в діло. Чим ще займатися людині, яка сидить у чотирьох стінах, мама родна в скількох кімнатах, і не знає, чим їй займатися. Вірніше, чітко знає. Чого взагалі наш розповідач записує цю касету? Ну, тому що він там при смерті збирається помирати і вирішив чи то висповідатися, чи то похвалитися. Цієї аргументації мені було трохи замало. Чому? Та тому, що ця касета могла загубитися хтось зна де. Її могли почати слухати і не дослухати, її могли десь виконати. І, і таке інше, таке інше, і таке інше. Це могло бути що завгодно з цією касетою. Тож якось вона могла продатися через не відразу ж тоді, коли підкинув він цю касету, чи як, скоріш за все, що підкинув на барахолці. А могла, могла вона продатися через місяць, через два. Тому якось це все було трохи притягнуто за вуха, але розповідати далі не буду, послухаєте самі, послухайте, почитайте самі, зробите свої висновки. А вся оця книга, вона мені здалася, маючи дуже великий потенціал, який можна було б розвинути в таку офігезну історію. І ав... Але автор чомусь обмежився якимись такими нарисами, десь закидами, якимись такими буквально замальовками, не прописаними ні персонажами, ні, ні, ні самою цією історією, і закинув це все. Ні, завершив його, звісно, <laughs> логічно, але Тут скільки можна було ще всього написати. Отож, наш оповідач, начитавшись книг, посидівши в з-, в запірті, е, скількись там три чи чотири роки, згадує він про свою валізку. Знайшов її, побачив там ампули, подивився, ніяких не було до тої, е, до тих ампул ніяких ні інструкцій, ні рекомендацій, нічого не було. Він вирішив це все діло спробувати на піддослідних, ненависних йому людях. Він будує акваріум, ну і, звісно ж, методом спроб він досліджує, що цей препарат зменшує людину до розміру сірникової коробочки. Звісно ж, для людини, яка ненавидить людей, чи не звісно ж, я навіть не знаю, для кого це звісно ж. Ну, але наш розповідач вирішує зробити собі таке маленьке королівство, маленьку державу для того, щоб що? Ну, щоб спостерігати, щоб владарювати. Отака собі, знаєте, диктатура у всьому її максимально жорстокому прояві. Я не буду далі розповідати сюжет, але мені оцього дослідження, мені розповіді за цю групу, за історію самої, самого цього акваріуму, мені було абсолютно не досить. Абсолютно не досить. Вона була для мене настільки слабенько прописана з усіх сторін і не задовольнила мене як читача. Ця історія маркується як антиутопія. Для мене це трохи незрозуміло. Зараз поясню чому. Я прямо таки зачитаю вам визначення антиутопії. Отже, що таке антиутопія? Антиутопія зображує небезпечні наслідки, пов'язані з експериментами над людством, задля його поліпшення. І хоча поліпшення тримається в лапках, але я, згадуючи всі свої прочитання антиутопії, абсолютно погоджуюся з цим визначенням. Тут я з цим визначенням не погоджуюся. Чому? Та тому, що це створене людство в акваріумі, а той, хто його створив, диктатор, Бог, як він сам себе вважає Богом, він абсолютно не мав на меті ніякого його поліпшення. Він його створив для того, щоб воно його розважало, йому було цікаво за цим спостерігати, йому подобалося відчувати себе Богом, йому подобалося розкривати всі свої найтемніші сторони особистості, діючи на це суспільство. Чи не суспільство, чи групу, чи стаю, чи як можна сказати про цих людей. І чого мені найбільше не вистачило в цій книзі, я розумію, що я ще раз кажу, я не автор, я, це не мій твір, але як же ж мені не вистачало того, що є у колекціонерів Фаулза? Дві, двох точок зору. Слухач то таке. Він абсолютно пасивний персонаж в цій ситуації, кардинально пасивний.
А мене цікавить та групка людей, яка була там, те суспільство. Тому що, коли ви прочитаєте, ми зрозуміємо, що це не абсолютно аморфні якісь істоти, що все одно в тих істот є якась воля, все одно ті істоти мислять. Як вони мислять, незрозуміло і таке інше. Але мені б дуже хотілося б, хай би це було примітивне зображення, але зображення якогось із середини, ще якогось ненадійного оповідача третього б сюди взяти, який би описав ситуацію зсередини. Хоча я її прочитала швиденько, це було досить цікаво, і якби були тут ті моменти, про які я вже говорила, це було б ну, просто вау історії, просто вау історія. Вона б закрила всі мої потреби до цього жанру. Тут у цій книзі декілька моментів, про один я вже згадала, це сексизм. Другий момент, боже мій, це опять оце засилля е, е, русні, російської літератури. Описувати те, що е, знаходить е, на горищі чи де там е, наш оповідач е, літературу і найгарніші видання Бродського, там, е, кого там, господи, ще е, і таке інше. Все русня. Ну, я розумію, що так у нас цього всього було доверху, але, вибачте, о, в бібліотеці моїх батьків було і купа зарубіжних авторів, купа перекладної літератури, не лише русня. То чому постійно, постійно я в творах наших українських сучасників натикаюсь на, лише на таку літературу? Знову ж тут згадується той і Булгаков, господи, прости, ночі буде про це сказано. Знову ж тут цей портрет Сталіна, знову це все великий брат і таке інше тягнеться сюди, і я не розумію, невже його це треба було ліпити в цю купу, невже не можна було навести якісь паралелі, чи це зроблено спеціально, було ви, ви, висвітлено тодішнє життя як е, алюзія наведена, чи не алюзія, чи проекція е, про те, що ми як були совком, так і залишилися. Як був той Сталін, так і залишився. Я не знаю, може і так, але, ви знаєте, чесно кажучи, мені про це вже тошнить читати. Ну, мені хочеться в наших авторів читати чогось другого. Ну, не, не хочу я вже читати про це. Ну, набридло воно, це втягування цього російського простору в наше життя. Так, я розумію, що ця історія була написана, в п'ят... видана в п'ятнадцятому, не знаю, в якому році вона була написана. Ну, але тим не менше, це вже чотирнадцятий рік пройшов. Хай там ті бляха-муха пенсіонери, ті люди, які народжені в С С С Р, ще тягли на собі цей багаж. Ну, блін, чи таке дійсно акваріум? От я не знаю. Ця книга, звичайно, викликає, ну, страшенно багато роздумів. І якби вона була трохи більш об'ємніше, глибше написана, я вже казала, ціни б їй не було.
Але все одно я вважаю її вартою до прочитання, і може, це мені недостатньо було, може, тому, хто вперше знайомиться з цим жанром, цього буде достатньо. Я ж просто прочитала дуже багато такої літератури, я люблю жанр антиутопії, я не знаю, може, практично все перечитала, що є. Тож для мене це було потенціал є, але він такий, знаєте, ну, напіврозкрившийся. І мені цього було мало. Тут є ще і багатенько інших моментів. Власне, і наш е, слухач, як доморощений філософ, висказує свої бачення розвитку суспільства і е, людей, які його населяють, ділить на категорії. Тут і питання імміграції піднімаються, як бачать Україну ті люди, які виїхали, або ще Україна очима європейців на той момент. Зараз, я думаю, змінилося враження від України. Не буду зараз на цьому всьому зупинятися, якщо захочете, ви прочитаєте, але ж знову ж таки, всі ті моменти, які дає автор, мені б хотілося, щоб їх було більше, щоб тут було не сто сорок сторінок, ну а хоча б триста сорок. Я вам вдячна, що ви додивилися це відео, куди б ви його не додивилися, чи на початку, чи середини, чи до кінця. І зустрінемося завтра на цьому ж місці, в цей же ж самий час. Я оберу ще одну книжку, але вже тепер з трьох тих, що залишилися. Верніше, я вам хочу сказати по секрету, я її вже читаю, і вона мені страшенно подобається. А зараз пока-пока.